Ну а американці відзначили найбільше державне свято – День незалежності країни. четвертого липня США відсвяткували двісті сорок дев'яту річницю проголошення незалежності від Великої Британії. По всій Америці відбулися помпезні паради і феєрверки. І, звісно, ми знаємо, що у нас є люди, які нам розкажуть, як там все було. Зокрема, спеціальна кореспондентка з Вашингтона, звати її Юліана Бойчук, яка вже на зв'язку і готова нам розповісти. Юліано, привіт, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, у Вашингтоні пізня ніч насправді, і вже закінчився в Вашингтоні День Незалежності Америки, який зазвичай тут святкують четвертого липня що, щороку. І сьогодні це Вашингтон святкує двісті сорок дев'яту річницю з Дня Незалежності Сполучених Штатів. І не тільки Вашингтон святкує, святкують і інші міста. І в інших містах проводять паради, так само, як і в Вашингтоні провели парад, в якому взяла участь і українська колона. Українці пройшли разом із різними американськими організаціями, які представляють культуру американську, не тільки американську культуру насправді, тому що на параді були присутні різні люди із різних організацій, і представляли різні свої культури, традиції. До прикладу, я спілкувалася з школою каліфорнійською. Давайте почуємо, чому вони прийшли і як вони з Каліфорнії до Вашингтону приїхали.
Це важливо бути тут, бо це парад.
It's important to be here because it's our, our nation's uh, parade, and uh, it represents all of us.
Наша нація святкує. Це показує нас, і ми представляємо Каліфорнію, культуру і спільноту, яка приїхала з нашого штату.
Uh, we represent California and uh, all the cultures and communities that come from our state.
Окрім того, я також спілкувалася з українцями, звісно, які були на параді представлені колоною, і я поспілкувалася з ними, і давайте почуємо їхні думки, чому вони прийшли на парад до Дня Незалежності у Сполучених Штатах у Вашингтоні.
Це критично важливо на сьогодні, щоб Україна була представлена не тільки в соціальних мережах, не тільки в Білому домі, а і на таких гучних заходах, як цей парад, який присвячений до Дня Незалежності Сполучених Штатів. І як ми бачимо, дуже багато людей тут, і це дуже надихає. Це критично важливо показувати американцям, що ми є, що е, нас багато, е, що ми переможці по натурі, що ми не здаємося, і що ми готові і будемо боротися до нашої перемоги.
Це дивовижна подія. Я на такому вперше. Дуже багато громад українців зібралося для того, щоб показати всім, що боротьба триває, які ми є, і збагатити американську культуру нашими українськими цінностями та традиціями.
Хотілося б, звісно, сказати, що люди тут у Вашингтоні, вони святкують День Незалежності І для них це свято, це найперше свято святкування незалежності, свободи, як вони називають. І важливо тут сказати те, що для людей святкування Дня Незалежності у Сполучених Штатах також закінчується зазвичай традиційними феєрверками. І зараз, можливо, ви можете десь чути нам на задньому фоні вибухи. Це не вибухи, це просто феєрверки. Зазвичай за традицією американською завершення якраз Дня Незалежності тут в Сполучених Штатах є святковий феєрверк, який тут у Вашингтоні тривав приблизно п'ятнадцять хвилин, але в різних містечках, в різних частинах міста так можна стріляти феєрверками, і поліція вас не затримає. Тобто це єдиний, один із єдиних днів в році, коли можна це робити. Така вона американська традиція. Люди тут святкують незалежність і святкують свободу. А поки передаю слово студії, студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Юліана Бойчук, наша спеціальна кореспондентка, яка зараз перебуває в Вашингтоні. Ми